Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз про ситуацію на фронті. Не тільки поспілкуємося з Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, що, почнемо? Почнемо давайте, знаєте, з чого? Почнемо давайте ось з того, ну, це, по-перше, про ситуацію під Бахмутом, в Бахмуті, і, по-друге, про серіал Пригожина. Давайте подивимось відео і потім поспілкуємось.
Если сейчас ЧВК «Вагнер» отступит от Бахмута, то весь фронт посыпется. Фронт посыпется для российских границ, может быть, и дальше посыпется. В общем, ситуация будет не сладкая для вообще всех формирований военизированных, которые защищают интересы России. А для ЧВК «Вагнер» будет следующая история. ЧВК «Вагнер» отступила от Бахмута, и в истории останется следующая формулировка. Группа наемников во главе с Пригожиным, она убедила президента Путина в своей необходимости. Нас на самом деле позвали, когда было тяжело, но будет сказано, убедила. После чего встала на Бахмуте и стала перемалывать, концентрировать на себе украинскую армию. Впоследствии группа наемников не договорилась о деньгах, не знаю, там, о борзых щенках, о гаремах или еще чем-нибудь с руководством государства, Министерства обороны, Минфина или Луганской Народной Республики, резко отскочила и сработал эффект пружины. ЧВК «Вагнер» отскочила, и напряженная украинская армия слева, справа на флангах, а также по центру ворвалась на территорию ЛНР, смела Луганск, смела Краснодон, вышла на территорию России. Армия вынуждена была пытаться стабилизировать фронт, и посыпались фланги. Дальше пал Крым, там, я не знаю, много еще всяких катаклизмов. Они могут ли разыгрывать эту историю где-нибудь в глубинах Минобороны, а может и выше, о том, чтобы объяснить всему российскому народу, почему у нас произошли такие неприятности? А вдруг они хотят, чтобы подставить нас и сказать, что это мы негодяи, и поэтому нам не дают боеприпасы, нам не дают вооружение и нам не дают пополняться личным составом, в том числе из числа заключенных.
Так, подивилися ми з вами це відео. Пане Олександр, слухайте, він шантажує їх? Чи що це, чи це передвиборча кампанія? Чи це ж, що це таке? Я не розумію. Ну, це схоже на шантаж.
Ниє. Ниє. Пригожин ниє. Ну, насправді ситуація не така, що все тримається саме на ПВК «Вагнер» та все таке інше. Ні, насправді це не так. Те, що їм не надають зараз можливості відновлювати свій ресурс за рахунок виправних колоній, це правда, так. А чому? Тому що Пригожин, він втратив довіру у військово-політичного керівництва Росії. Він втратив довіру, і він втратив разом з довірою Бахмутський плацдарм як монополію, вербування зеків в виправних колоніях як монополію, ну і фактично він навіть втратив монополію на медійний простір.
Угу.
Тобто, ну, зараз про нього вже забули федерального рівня інформаційні майданчики. Його нібито і не було. Про нього згадують виключно якийсь сірий сегмент інформаційного простору Росії, а також якісь такі собі ресурси, які мають ті чи інший рівень афіліації з ФСБ. Загально, то що зараз ПВК «Вагнер», це, ну, вони були як живе м'ясо, але живе м'ясо саме в інтересах Пригожина. А зараз вони живе м'ясо, яке використовують десантура. Ну, звісно ж, Пригожину, він образився за це все. Йому зараз, ну, ніякого профіту з того, що десантура використовує його найманців як живе м'ясо, а знову ж таки профіту то в нього нема.
Угу.
Він то зараз персона нон-грата. І зараз починає розповідати ось такі історії. Але тут цікавий ось який момент. Якщо ПВК «Вагнер» навіть зникне біля Бахмуту, його не буде існувати, а мені здається, що його і не буде існувати через деякий час.
Угу.
А він буде знищений з урахуванням того, як вони відновлюють свої втрати, свій ресурс. А вони відновлюють край, край неефективно. То що буде відбуватися? А буде відбуватися те, що замість ПВК «Вагнер» повноцінно почнуть воювати регуляри, які зараз їх використовують як живий щит, так у першій лінії. А буде десантура воювати. А те, що посипеться фронт, ну це також виключно його ний. Знаєте, ось Євген Пригожин, він постійно, у нього є постійно такі чвари з Ігорем Гіркіним, Стрілковим, Стрілков-Гіркін.
Угу.
А то що найцікавіше, з ким поведешся, від того наберешся. Бо Гіркін увесь час нив.
Ага.
Ниє, що все, це спеціальна військова операція зазнала тотального фіаско, це все провал, все.
<laughs> Угу.
Ні, ну, ниє та він так, по ділу. Але зараз тепер вже ниє Пригожин.
Угу.
Мабуть, це якийсь внутрішній вірус.
Вірус. Вірус, я тут з вами згоден. Ну, слухайте, ну, до речі, потрібно згадати тут трохи. Ну ні, нещодавно Пригожин вспливав у медіапросторі. Я до чого питаю за передвиборчу кампанію? Він же ж як всплив тут нещодавно? Він до пана Зеленського звертався. Він його говорив, шановний пан президент, чи як він там України, рятуйте свої війська у Бахмуті, виводьте їх, бо буде біда, ай-яй-яй. Ну, тобто, розумієте, від кого? Від хто він такий, це той Пригожин? Це ж не президент Російської Федерації, ні навіть головнокомандуючий чи маршал. А тут він у медіапросторі, тому я і питаю, слухайте, може це дійсно якась передвиборча кампанія пішла? Але мені здається, що ви...
Ну, тут інше цікаве. Він спочатку робить відео, в якому він попереджає Зеленського, каже, що нібито Бахмут в оточенні.
Ага.
А тепер він робить відео, в якому розказує, що все пропало, все погано.
Все сипеться. <laughs>
Ну, це якась біполярка насправді.
Ага. Біполяр. В них у всіх. Оце це одна з ознак цього вірусу, який у них там ходить. Вони ниють, біполярка, тут ознаки схожі, тут тенденція є. Так, слухайте, РДК, Брянськ, оця вся історія з прапором, з заходом. Слухайте, це якось вплине на дії, не знаю, ВКС РФ, оця вся історія з РДК. Ну, до цього я пам'ятаю, там миш не проскоче. Був кордон, а тут, слухайте, ну, якась така ситуація, 45 людей зайшли, вийшли, селфі зробили. А якщо вони б так зробили у Кремль, а ще в якусь місцину, це ж не виключає, ну, це не виключається вже? Чи ні? Як? Я думаю, я б на місці, ну, от російського керівництва тут задумався, що відбувається. Що думаєте з цього приводу? Якось вплине ця історія? Посилять? Чи не посилять?
А чого саме повітряно-космічні сили? Я не зовсім зрозумів. Чому саме вони?
Ну, а хто?
Тут питання в іншому. Кордон між Росією та Україною, він фактично не закритий.
Угу.
Це найцікавіше. А зараз по кордону це більш ніж 700 кілометрів. Харківська, Сумська та Чернігівська області, з боку Росії це Курська, Брянська, Білгородська.
Угу.
Там фактично сконцентровано 25 батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ. Це десь приблизно до 17 тисяч з половиною особового складу та техніки.
До речі, знову ж таки, штатно не укомплектований кожний підрозділ, майже кожен підрозділ має проблеми з штатною комплектацією. Отже, питання: 25 БТГР можуть закрити кордон більше ніж 700 кілометрів? Ні, насправді ні.
Угу.
Особливо, якщо ми кажемо, що є загроза якогось наступу з боку Російської Федерації по цим напрямкам. Ну так 25 БТГ.
А зуби дракона? Зуби дракона, пам'ятаєте, не допомогли? Зуби дракона.
Ну, зуби дракона то таке. Отже, 25 БТГР – це не ресурс, насправді, для цього. Чому? Тому що весь ресурс зараз сконцентрований в зоні бойових дій в Україні.
Ну.
А внутрішнього ресурсу їм не вистачає. Отже, в них на сьогодні усі білі плями по кордону, майже усюди. І тут їм треба вже думати не про те, тут навіть не питання щодо повітряно-космічних сил, а саме до прикордонних ресурсів, прикордонників, Росгвардія, навіть російська армія.
І я про що? І я про що?
Усі ці силові структури повинні за це відповідати. Знову ж таки, повертаємось, де вони всі знаходяться переважно? В зоні бойових дій в Україні.
От я й до цього.
А інше питання, мені дуже цікаве інше.
А вони не хочуть їх відтягнути? Відтягнути туди не хочуть, туди на кордон їх?
Можливо, могли б, але що тоді буде в зоні бойових дій? Послабшення позицій на тій чи іншій локації? Ну, відтягнуть. А вже через майже 2-3 дні там будуть Збройні Сили України на цій локації. Вони це також розуміють. Вони обмежені зараз в ресурсі. Інше питання – це те, що сталося зараз у нас по кордону з Росією, так? Якийсь інцидент, назвемо його так, туристичний вихід. А що відбувається по кордону з Китаєм?
Угу.
Також цікаво, яка ситуація там? Як закрит кордон з Китаєм у Росії? Я не кажу вже про Монголію, ну що там Монголія? Монголія – це Монголія, а ось Китай – це найцікавіше.
Вони ж друзі.
А тому, насправді, Росія зараз знаходиться, ну, скажімо так, в досить складній ситуації: або захищати кордони, або продовжувати бойові дії в Україні.
Вони ж друзі. От, і я про це.
А робити і те, і перше, і друге, вони 100% ми вже розуміємо, що не можуть.
От і я якраз про це, що може якось вони будуть відтягувати цю історію, якщо ось такі випадки стануть непоодинокі, вони зрозуміють, що почало відбуватися. Слухайте, ну але або в них якась вундервафля, от у нас є відео. Відео є. Давайте подивимося цю вундервафлю, що вони придумали нового мутанту. Запускай.
В начале 20 века в военных лабораториях Первого рейхсмахта был создан суперсекретный танк, обладавший боевой мощью и сверхоружием, намного опередившим свое время. Для того, чтобы испытать танк и при этом раньше времени не разрушить Европу,
Злякалися? Ну, мутант, це якийсь мутант. Я одразу згадав їхні попередні штучки-дрючки, коли вони тори на троси, на дзеркальні ці всі схеми, воно там не дуже було ефективно. Слухайте, це от історія, мені цікаво. Я так розумію, хотів у вас запитати, це на противагу Бредлі? От така ж сама машина. Воно, от як воно?
Та ні.
От дивіться, корабельна.
Насправді ні.
А що це за навіщо? Дивіться, це ж бронетранспортер, чи що це таке, на який вони наварили корабельна це гармата, чи що це таке, я не розумію. От наскільки і що, наскільки воно ефективно от буде працювати, <laughs> проти чого, кого, як воно?
2М3, так. У російських окупантів на сьогодні в підрозділах дефіцит техніки середньо- та легкоброньованої. Їм не вистачає не тільки самої техніки, а не вистачає ще й вогневого потенціалу.
Угу.
Тобто не вистачає можливості вести вогневе ураження позицій Збройних сил України за рахунок, знову ж таки, використання класу ББМ. Ось вони і почали розміщувати на МТЛБ, яка є в першу чергу легкоброньованим транспортом, як транспортний засіб дуже ефективно сама по собі, але вона не має достатньо потужного озброєння.
Угу.
Тому на неї розміщують саме цю флотську спарену гармату, яка працює тандемно 2М3, 25-го калібру, 25 мм. Ну, скажімо так, для чого? Для того, щоб з одного боку підтримати, здійснювати вогневу підтримку піхоти. А ця гармата має можливість вести вогонь на дистанції максимально до 3 кілометрів.
Угу.
Фактично її можна використовувати також по дронам, якщо їх швидкість не перевищує 150 кілометрів на годину, тому що якщо перевищує, то якщо перевищує цю швидкість, вона не буде встигати, щоб знищувати за ним.
Угу.
Ну, скажімо, там є така прицільна дальність, а можливості гармат все ж таки ці обмежені у цьому сенсі.
Угу.
Ну і скажу так, загальний вигляд її буде помітно в наших степах задалеко, так, за декілька кілометрів.
Угу. От і я про це також.
Її неможливо буде якось десь заховати. І найцікавіше те, що в неї прицільна дальність менша, ніж максимальна дальність, нагадаю, 3 кілометри.
Угу.
Тобто прицільна дальність, вона значно менша, це до кілометру насправді. Знову ж таки, кучність, є вплив на кучність. А у свою чергу Збройні Сили України мають на озброєння, ну, наприклад, Стугна П, протитанковий ракетний комплекс, який знищує об'єкти на відстані до 5 кілометрів.
Угу. О.
Тобто ось така вундервафля з ось такою баштою, яку буде видно за декілька кілометрів, ну, вона буде улюбленою мішенню саме для наших розрахунків з ПТРК.
Угу. Це тір? Так. Як тир.
Кажуть, що вона може бути серйозною загрозою для дронів.
Угу.
Так, це може бути вирогідність того, що вона може використовуватися для знищення дронів, досить висока. Але з іншого боку, вони зараз використовують їх в невеликій кількості, ці МТЛБ, ось ці М2, М3, назвемо їх так, бойовий модуль, <laughs> скажімо так.
Мутант якийсь бойовий.
І от їх невелика кількість, з іншого боку, їх буде помітно задалеко, їх буде легко знищено.
Угу.
Тому який ефект дуже сумнівний. Але головне не це. Головне те, що друга армія в світі зараз відправляє в зону бойових дій не легендарний Т-14 «Армата», не Курганець-25, не Бумеранг, чи якісь інші так, чи якісь інші сучасні високотехнічні, високотехнологічні та не маючи аналогів в світі бойові машини та техніку, а відправляє МТЛБ з кустарно розміщеною баштою в вигляді 2М3.
Ні. Навіть не Термінатор. Угу.
Ну, тобто це для другої армії в світі ганьба, і це найголовніший акцент. Вже там не ТТХ, не характеристики, не ефективність, не тактика використання, а сам факт.
Угу. Угу. Тут я згоден. Слухайте, ну це не остання вундервафля, он якась там ще УПАП. Я так розумію, от я пам'ятаю, ми спілкувалися про плануючі бомби західного походження, а це якась своя у них, так, я так зрозумів, така ж технологія. Вона ну, по властивостям така ж ефективна, як західна, чи ні? Плануюча якась їхній УПАП оцей.
Так, це досить потужна, дуже потужна бомба, плануюча. Її так з пафосом продемонстрували у 2019 році.
Угу.
Але Збройні сили Російської Федерації не зробили якогось масштабного замовлення на ці бомби. Чому? Тому що вони дуже дорогі. Вони дорогі в виробництві, це дуже дорога така собі авіаційна бомба. Вона дійсно ефективна, це правда. Тут не треба переменшувати її характеристики.
Угу.
А при використанні на висоті 15 кілометрів вона має можливість планувати на відстань до 50 кілометрів.
Угу.
І вона має проникаючі властивості, здібності, що дозволяє її використовувати проти об'єктів, які укріплені.
Угу.
Укріп об'єкту, укріп району якогось, тобто по важливому якомусь об'єкту. Також її використовують вже не вперше, до речі. Вони вперше були використані в березні 2022-го. Про це навіть пафосно повідомляла, знову ж таки, російська пропаганда.
Угу.
Були навіть репортажі на російському телебаченні пропагандистському, на якому саме показували Су-35, які були оснащені УПАБ 1500, які виконували бойові польоти в бік України. А також були ще і фото, саме які з'являлися у 2022 році, також в березні, щодо використання Су-34 фронтовим бомбардувальником цих бомб, на яких навіть вони і писали ось цей свою зетку, і типу за Донбас, за дітей Донбасу і все таке інше.
Угу. Ага.
Отже, вони використовувалися. Але найцікавіше інше. А вони тоді, коли це відбулося в березні 22-го, ну, рік тому фактично, мало хто звернув увагу на те, що використовуються ці бомби.
Угу.
Тому що було багато коврових бомбардувань на той час, ракетних обстрілів, і в загальному хаосі обстрілів України якось не звертали вже увагу, а яким саме боєприпасом нас бомблять та наносять ракетні удари.
Угу. Угу.
Зараз на це звертають увагу. Але пройшов рік. І з березня 22-го року по березень 23-го не з'являлося фактів, навіть коли вони перестали масово це робити, не з'являлося фактів застосування цих бомб.
Ага.
Чому? Тому що вони дійсно унікальні для Росії.
Ага, я так і думав.
Їх виробництво займає багато часу, і знову ж таки, вони мають досить високу вартість. А їх ціна дуже висока, як для російської бомби.
Угу.
І тому саме і застосування буде в подальшому цих бомб не масове, не масштабне, це не 100 тисяч 500 бомб, а унікально саме по тим об'єктам, які вони вважають доцільним настільки ризиковано знищувати, тому що, ну, все ж таки 50 кілометрів від місця пуску – це все ж таки ризик того, що цей літак може бути знищений протиповітряною обороною того чи іншого типу, великого радіусу дії, наприклад.
Я зрозумів, так.
Це ризики для цього літака, але вони будуть на це йти для того, щоб знищити якийсь об'єкт, який вони вважають доцільним та необхідним знищити, тобто стратегічного значення.
Угу. Курятник.
Особливо, якщо ми кажемо про властивості застосування таких авіаційних бомб, як проникаючого типу.
Угу, я зрозумів. Ну, я так собі і думав. Слухайте, ну я пам'ятаю, ми вже з вами, я вас питав, я пам'ятаю про Кримську Нормандію. Я хочу ще раз, тільки без звуку, бо там матюки. Там, ну слухайте, ось є перше відео у нас, там вони йдуть по траншеях. Ну я думав, ну що це, ну якесь невелике явище одиноке, траншеї, бійниці, які дивляться от у бік моря, а потім я побачив, там є мапа, ну от протяжність цієї всієї історії. Я не розумію, чого вони там чекають. Слухайте, як вони собі уявляють і до якої війни вони готуються. Вся Євпаторія, от з берега, там лінія, ні, тільки без звука цю історію. Так. Там от вся лінія оборони, от проти чого? Я от тільки бачив, як висадка в Нормандії була, така епічна історія, от тільки таку історію собі уявляю, коли бачу. Навіщо, пане Олександре, ця історія? Поясніть мені, будь ласка. Ну, якесь божевілля, реально.
Готуються до туристичного сезону.
Це так.
Що ж ще? Нові якісь атракціони будуть для туристів. Ну, скажу так, ну, це в першу чергу інформаційний контекст. Для того, щоб заспокоїти проросійське, представників проросійського, скажімо так, їх там місцевої цієї субкультури, якось підтримати моральний дух, ура, патріотичні настрої, мовляв, у нас тут готується оборона, у нас все під контролем, все буде добре, ворог не зможе десантуватися, та ворог, ну, під ворогом вони розуміють Збройні Сили України, а Збройні Сили України навіть і не планують цього робити.
Ага.
Навіщо? Ну, навіщо нам десантування морське? По-перше, в нас нема чим, у нас нема необхідної кількості великих десантних, середніх десантних кораблів та катерів. А навіть якщо це і робити, якби і було, то це дуже ризикована операція з великими втратами.
Угу.
Особливо, якщо ми маємо на увазі, що в них є берегові протикорабельні ракетні комплекси «Бастіон» з ракетами «Онікс». Це великий ризик для будь-якого ВДК та СДК. І окрім цього, а потім ще й людські втрати під час такого десантування. Та ні, це виключно це якісь, ну, це безглуздя насправді. Ніхто не буде робити десантування, але все ж таки звільнення тимчасово окупованого півострова Крим, воно буде відбуватися, але по зовсім іншому сценарію.
Ну, не так. Ну.
По сценарію острова Зміїний. Про це я також неодноразово казав, що саме буде повна ізоляція полуострова Крим та щоденне постійне нанесення ударів по військовим об'єктам російських окупаційних військ.
Угу.
І через 4-6 місяців При повній ізоляції від материкової Росії на тимчасово окупованому півострові Крим не залишиться жодного військового російських окупаційних військ, який би мав би бажання чинити спротив вже нашій визвольній сухопутній операції.
Угу.
І усі ці окопи, ну вони, ну, навіщо вони потрібні?
Я не розумію. Гроші? Бюджет? Слухайте, може це бюджет вони так роздерибанили?
Можливо, так, а чому ні? Ну, вони ж не в оцих зубах дракона надовбах, а вони ж добренько так відпрацювали, коли середня вартість надовби 2,5-3 тисячі рублів, а ну, в тій самій Білгородській області їх купували за бюджетні кошти по 25-30 тисяч рублів за кожну.
<laughs> Ага.
Ну, ось непоганенько вони так там собі надерибанили цей бюджет.
Ну.
Тому так, може бути і саме такий процес.
Може, скоріше за все.
Та чому може бути? Воно так і є насправді.
Так і є. Ну, така масштаб. Я просто дивлюся на масштаб. Ну, ладно, там, думаю, ну, одна якась історія така показова. Ні.
Ну, як в останній раз.
<laughs>
Ну, вони ж цим розпилом зараз, ну, це ж вже все.
Ну так, дійсно.
Ну, нам треба ж якось масштабно це все пілити.
Як в останній раз. Це дійсно. Так, наостанок хочу запитати, я пам'ятаю, товариш прохає мене більш конкретнішу інформацію запитати у вас про стволи до танків і до 152-х. Про стволи, що зі снарядами там зрозуміло, вже ситуація більш-менш. А стволи? Вони ж також виходять зі строю, так, і у нас, і у них, я так розумію, інтенсивність дає взнаки.
Так.
А що тут зі стволами? Де вони? Вони їх самі роблять, чи будуть вивезти звідки, чи що?
Ні, в них є виробництво 2,65, 2,64 модифікації стволів 152 калібру та інше 125 міліметру.
Угу.
А тут інше питання. В них це виробництво присутнє, але за останні десятки років сама технічна та технологічна лінія виробництва, вона деградувала.
Угу.
Вони, маючи велику кількість запасів артилерії та техніки, не акцентували уваги на доцільності підвищення рівня саме лінії виробництва стволів.
Угу.
Отже, на сьогодні для них виробництво, ну там 152-го чи 125-го калібру ствола, ну це більш, скажімо так, затратні роботи, аніж якщо вони знімуть з консервації вже готовий танк з таким калібром, там Т-72, Т-80, Т-90, знову ж таки, або візьмуть з збереження, знову ж таки, з консервації знімуть гаубицю МСТА-Б 152 калібру та інші, знову ж таки, які знаходяться в них там Д-20, Д-30, Д-1, знову ж таки, Д-1 ще є в них на великій кількості, та не тільки.
Угу. Аніж зняти? Ага. Угу.
І їм набагато простіше це провести мінімальне технічне обслуговування та відправити в зону бойових дій, аніж концентрувати усю увагу саме на виробництві нових стволів.
Угу.
Окрім цього, є ще інший момент. Справа в тому, що постійно, от я постійно зустрічаюсь з якоюсь такою дуже цікавою аналітикою про те, що у росіян десятки тисяч там танків на збереженні, тому вони можуть ще воювати танками до нескінченності.
Угу. Так. Так.
Ну, десяток тисяч – це правда, у них велика кількість танків. Але не всі чомусь звертають увагу, в яких умовах, яка частина з них зберігалася в задовільних умовах. І вони підлягають відновленню, ремонту. Велика кількість, насправді, вони взагалі в таких умовах знаходились, що там ніякий ремонт, навіть глибокий ремонт, капітальний ремонт вже не допоможе. Але з іншого боку, їх використовують у форматі канібалізму. Тобто, коли розконсервовують танк, з'являється, що там є якась проблема, треба замінити якусь запчастину, то її не виробляють, нема зараз виробництва цих запчастин.
Угу. Зрозумів.
Але знімають з іншого танку, який не боєздатний, ось такий канібалізм. Тобто з трьох танків роблять більш-менш один боєздатний. І ось саме з цих танків, які використовують у форматі канібалізму, також знімають гармати і використовують в подальшому. Це, звісно, не ідеальний ресурс, там обмежений ресурс пострілів, але вони зараз йдуть навіть ось на такі кроки.
Дьяволіада якась, орки, мутанти. Ну, їх в баню.
Канібалізм.
Канібалізм, да, вся ця історія. Дійсно дьяволіада. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.